Один з топ трьох запитів на моєму каналі – це платіжні системи. Як приймати платежі в твоєму інтернет-магазині, якщо ти знаходишся в Україні і хочеш продавати в Європі або в США. Як працювати з Shopify без Shopify Payments? Як налаштувати ці всі процеси, щоб вони були максимально ефективні, вигідні для тебе і не потребували зайвих технічних втручань. У мене є для тебе класна новина. В Україні відкрився новий сервіс, платіжна система з офіційною інтеграцією з Shopify. І називається він hutko. Ось ми на сайті сервісу hutko. Я вам е, покажу, як тут все влаштовано в двох словах тезисно. По-перше, дуже класний зручний сайт. Тут зверніть увагу, як тут все е, круто е, розміщено, класний крутий дизайн і все, як мені подобається, виконано структуровано. Якщо ми візьмемо продукти, то тут є міжнародні платежі, тобто ви можете приймати платежі за кордону е, з різною валютою, взагалі себе не обмежувати. Є платіжна сторінка, тобто це такий міні-лендінг для саме прийому платежів. Це дуже зручно, коли ви, наприклад, з соціальних мереж просто скидаєте на платіжну сторіночку, у вас людина відразу оплачує, вам не потрібно зайві рухи якісь робити, зайві сторінки розробляти. Платіжні методи. Тут є MasterCard, Visa, Apple Pay, Google Pay, тобто все найпопулярніше, що зараз є на ринку, можна тут використовувати. Програмний ер ер о. Якщо ви займаєтеся не дропшипінгом, якщо у вас є свій склад, якщо ви продаєте прямо і отримуєте оплати на свій розрахунковий рахунок, то згідно законодавства України в таких підприємствах, фізичних осіб-підприємців, мають бути програмне ер ер о. В чому плюс системи hutko? В тому, що тут все автоматизовано, вам не потрібно робити зайвих рухів. Тобто система hutko вже подбала про це і зробила цей процес максимально автоматизованим і зручним. Рекурентні платежі. Якщо ви займаєтеся там якимось спортивними харчуваннями в e-commerce або там харчуванням кормами для тваринок, як варіант, це також круто, тобто це така підписка щомісячна, людина бере ваші послуги або ваші товари і автоматично досить зручно знімаються кошти. Технологія токенізації. Знову ж таки, клієнти звертають на це увагу, щоб карта, дані карти були захищені, засейвлені. Тут також це все є. Тобто це е, також велика система окрема, яка контролює цей процес, і вона міжнародна, і hutko в цій системі, це дуже важливо. І емейл-інформування, тобто якщо якісь є списання, або там недостатньо коштів, або там ще щось, то е, тут також це є і це працює. І, повторюся, це дуже-дуже зручно, вам не потрібно налаштовувати зайві сервіси і брати якісь технічні там допомоги від технічних спеціалістів. Зараз я зайду в саму платіжку hutko, покажу, як там все налаштовано, а ти поки постав лайк, напиши коментар, якою платіжною системою ти користуєшся, підпишись на цей канал і, звичайно, відправ це відео друзям, яким цікава ця тема.
Так, я вже зареєструвався, вже зробив собі тестовий аккаунт в системі hutko, вже провів транзакції, вже перевірив, як це все працює. Що я можу сказати? Я хочу собі вже ставити платіжну систему hutko на свої проекти. Я думаю, я буду це робити, тому що дійсно, ну, з того, що я бачу, на голову вище, ніж усі рішення, які зараз є на ринку. По-перше, класний дашборд, все зрозуміло максимально. В розрізі є аналітика, додатково до Shopify взагалі топ, додатково до Google аналітики топ, тобто є в розрізі банків, звідки вам хто оплачував, є в розрізі країн, якщо ви обираєте там White World, працюєте з різними країнами в Європі або на світ з вашим Shopify магазином, або через лендінги працюєте. Тут ви цю всю аналітику можете бачити. Також ось вкладка транзакції, всі транзакції ви тут бачите. Да? В розрізі часу можете обирати за конкретний день. Також ви обираєте там, де списання не виконано, рекурентні платежі, щомісячні, да, там, якщо у вас оплати є, ви також тут в цій вкладці це все бачите. Якщо у вас там зроблені повернення, ви в цій вкладочці бачите. Тобто максимальна, максимальна структурність. От в банківській системі, в платіжних системах такого не часто зустрінеш, а щоб настільки було зручно і зрозуміло навіть для новачків. Тому що от у мене багато учнів, які, в кого з цим проблеми, от саме з платіжками, да, от вони постійно там звертаються: Андрій, що, де, куди. Але от те, що я бачу зараз, це дійсно топ-рівень, друзі. Це дійсно топ-рівень. Платіжна система hutko має партнера банк ПУМБ, тобто це досить міцна система, і ви можете не перейматися за надійність. От, це також е, класно. Тут є відшкодування, оскарження, тут є звіти, якщо вам там потрібно подавати в певні органи, там звіти, якщо у вас там запити роблять, тут все у вас є. Платіжні рішення, давайте подивимось, тут є платіжні посилання, тобто ви можете створювати платіжне посилання, просто відправляти вашому клієнту, якщо він там хоче якийсь точковий товар, або у вас там якась спеціальна є пропозиція, ви тут створили в кілька кліків це все, і воно е, працює. Можете створювати лендінги, тобто вам не потрібно переплачувати за якісь там зайві сервіси, конструктори. Тут досить зручно є е, хороший конструктор, який вам зробить лендос під ваші послуги або продаж товарів. Інвойси, платіжні сторінки. От платіжна сторінка – це таке досить кастомне рішення. Ви можете налаштовувати її під себе, під свій бренд. Тобто ви можете додавати логотип, ви можете обирати способи оплати, можете обирати там колір картки, тексти на кнопці. Тобто тут все кастомно можна налаштовувати. Ви відразу бачите, як це буде виглядати на мобілці або на комп'ютері. Тобто досить і досить зручно. Зручно.
Блін, дуже подобається. Насправді дуже-дуже класно. Онлайн-каса є, також налаштування мерчанту, тобто все необхідне для роботи тут є в цьому сервісі. І якщо вам щось не зрозуміло, ви можете спитати. Дуже фахова підтримка. Я дійсно вже зараз буду переводити кілька своїх проєктів на цей сервіс, бо з того, що я побачив, це дійсно топ-рішення наразі. Плюс в тому, що є офіційна інтеграція з Shopify, це взагалі дуже і дуже крута історія. Коротке резюме, щоб нічого не забути, по перевагам сервісу hutko. По-перше, комісія один і п'ять відсотків – це дійсно дуже конкурентно, тому що в інших платіжках це два з половиною, три, чотири відсотки. Тобто це пряма вигода вже відразу. Друге, це оплати вам щодня, тобто вони не затримуються десь, ви відразу отримуєте гроші за свої продажі. Це особливо круто для початківців, підприємців e-commerce. У вас постійні оборотні кошти, ви можете їх реінвестувати і масштабувати свій бізнес. сто п'ятдесят валют у сервісі, тобто ви можете продавати будь-де, в будь-якій країні Європи, в Штатах, де тільки хочете, там і продаєте. Сервіс hutko вам цьому допоможе. Також готові плагіни під Shopify, під WordPress, також можна налаштувати практично під будь-що. Тобто вам не потрібно переплачувати технічним спеціалістам, там вже все є. Тобто ви просто берете готовий, готовий плагін, розміщаєте його в своєму конструкторі сайтів або в там, якомусь іншому сервісі, який зв'язаний з сайтами, і розміщаєте платіжну систему. Також є офіційний додаток в Shopify App Store, тобто ви можете заходити, прям інтегруватися без зайвих технічних рухів, в кілька кліків, і ця платіжка вже у вашому Shopify магазині. Також гнучка сторінка оплати під будь-які пристрої, це телефони, комп'ютери, Google Pay, Apple Pay, все це є. І також, якщо потрібно, прям інтегруватися в якісь складні сервіси або там будь-що, це відкрите ей пі ай. Тобто, якщо вам вже потрібно передати технічну інформацію якимось розробникам, або ви самі є розробником, тобто там є відкрите ей пі ай для користування інтеграції цієї системи в ваш сервіс. Що я можу сказати? Нарешті з'явилася у нас в Україні платіжна система, яка має такі технічні характеристики і особливості. І нарешті можна продавати без всяких кордонів з України в усьому світі, в тому числі в Shopify. Якщо тобі це цікаво, якщо ти продаєш свої товари і хочеш масштабуватися, робити це якісно, переходь за посиланням під відео і реєструйся в сервісі hutko. Ну а тобі по традиції я бажаю успіхів в освоєнні нових навичок, класних заробітків в e-commerce в твоєму бізнесі, класних крутих масштабів твого бізнесу. А ми зустрінемося тут, на цьому самому місці, на каналі Business Generation. До зустрічі, бувай!